Як оновити військово-облікові дані в ТЦК з-за кордону, не повертаючись в Україну? Наразі українці, що перебувають за кордоном, можуть оновити військово-облікові дані через додаток «Резерв» або шляхом особистого візиту до дипломатичної установи, посольства чи консульства України. Крім цього, як пояснив юрист Ігор Баранников, оновлення даних у територіальних центрах комплектування ТЦК для українців, які перебувають за кордоном, також можливе без повернення в Україну. Розповідаємо, як це зробити далі у матеріалі. Українці, які перебувають за межами країни, зараз часто стикаються з необхідністю оновлення своїх даних саме у ТЦК. Одна з головних вимог – особиста передача документів до центру. Але як бути тим, хто фізично не може цього зробити? Ігор Баранников пояснив, що існує можливість передати документи через третю особу або надіслати їх поштою, навіть якщо в офіційних нормах зазначено про необхідність особистої явки. Таку можливість підтвердило рішення Верховного суду, який зазначив, що особисто передати документи можна трактувати як їх особисту відправку поштою після підписання. Перед відправкою документів необхідно підготувати підтверджуючі документи, такі як документи, що підтверджують зміну особистих даних, якщо такі відбулись, та місцепроживання особи. Довідка про інвалідність дитини, довідка про статус багатодітної сім'ї, якщо такі є, або будь-які інші документи, що підтверджують ваш статус, наявність відстрочки тощо. Документи, що підтверджують військові звання особи, а також медичні довідки про стан здоров'я. Процедура передачі документів поштою. Підпишіть всі необхідні документи та зробіть їх копії. Надішліть документи рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу відповідного ТЦК. Обов'язково зберігайте копії відправлених документів та квитанцію про відправлення. Пам'ятайте, що українці, які перебувають за кордоном, мають можливість оновити свої дані у ТЦК без необхідності особистої явки в Україну. Використання третьої особи або відправка документів поштою є легальними способами передачі необхідних документів, що підтверджуються рішенням Верховного суду. При цьому аналогічні норми діють і на тих, хто перебуває в Україні, а це означає, що передати документи в ТЦК без особистого візиту може кожен. Збережи. Підпишись. Поширь.